Ханський гарем – це ще одна загадкова і маловивчена тема в історії Кримського ханства. Про численних наложниць та дружин, що страждали в неволі, вірять дотепер, завдяки запущеним ще в першому десятилітті дев'ятнадцятого століття фейкам та міфам. Але яким був гарем насправді? Школою виживання чи школою дипломатії? Дивіться у новому циклі дванадцять міфів про Крим. Наприкінці вісімнадцятого, у першій половині дев'ятнадцятого століття тема ханського гарему в Бахчисараї була популярна в Російській імперії. Приватне життя його мешканок завжди залишалося закритим від сторонніх очей. Тож не дивно, що воно ґрунтувалося на домислах, міфах і відвертих фейках. А запускали їх навіть не російські історики, а відставні солдати, які охороняли спорожнілий ханський палац. Саме вони були першими, в лапках, екскурсоводами для заїжджих росіян. І тут їхня фантазія не мала меж. Загадкову Марію Потоцьку настільки розпіарили в дев'ятнадцятому столітті, що її ім'я стало буквально культом ханського палацу. Дійшло до того, що її приписували деякі споруди самого ханського палацу, наприклад, Малу ханську мечеть шістнадцятого століття називали каплицею Марії Потоцької, альтанку зимового палацу темницею Марії Потоцької. Два невеликих суміжних приміщення на другому поверсі ханських житлових покоїв кімнатами Марії Потоцької. А мавзолей Дюрбе біля південних воріт палацу називали усипальницею Потоцької. Ну і найголовніше – відомий фонтан сліз, який насправді називається Сельсебіль, теж був споруджений на згадку Марії Потоцької. Вона стала символом і збірним образом усіх нещасних і пригноблених полонянок ханського гарему. Довгий час вважалося, що в ханський гарем потрапляли найвродливіші дівчата, обов'язково захоплені в полон в набігах кримських татар на територію Східної Європи.
Усі докази і факти, що доводять протилежне, відкидали і критикували. Це був один із поширених і популярних міфів, який ілюстрував жорстокість кримських татар щодо жінок. Навіть сьогодні деякі історики впевнені, що так воно і було. Інші, нібито пом'якшуючи ситуацію, проводять паралелі з османським гаремом і помиляються. Можливо, ми когось і розчаруємо, але ніяких полонянок, а тим паче дружин християнок зі Східної Європи в гаремах кримських ханів не було. Але, як відомо, міфи, а тим більше легенди, не народжуються на порожньому місці. На щастя, збереглися документи і джерела. І, звісно ж, усім цікаво, звідки було взято образ Марії Потоцької. Наприкінці шістнадцятого століття в одному із військових походів кримського хана Фетха Гірая Першого в полон потрапила польська дівчина шляхетного походження. Її ім'я історія не зберегла. Вона справді певний час жила при ханському дворі, в гаремі, тобто на жіночій половині, але скоріше як гостя, доки тривали перемовини щодо її повернення в родину. Однак цього стало достатньо, щоб згодом обрости здогадками. Але тут уточнимо, що хан Фетх Гірай був одружений з, зі знатною черкешенкою, про їхнє кохання складали легенди. Тож мова про те, щоб залишити християнську дівчину у гаремі, навіть не йшлося. Тим паче, щойно сторони обговорили суму викупу і відправили до Речі Посполитої. І тільки в дев'ятнадцятому столітті їй дали ім'я Марії Потоцької і приписали за дружину Крим-Герай-хану, який жив і правив у середині вісімнадцятого століття. Отже, гарем, що він уявляв собою і хто там жив? Буквально гарем від арабського харем означає заборонене або таємне місто, де проживала жіноча половина мусульманського суспільства, що перебувало під чоловічим захистом. Насправді, ханський гарем був унікальним у своєму роді інститутом влади зі своєю ієрархією, законами, правилами, впливом на політику держави кримських татар. Аналогів йому у мусульманських державах не було. Безумовно, в цьому жіночому світі без інтриг не обходилося. Тут ішла своя боротьба за вплив і владу. Не будемо забувати, що там жили здебільше тюркські жінки, які славилися сильним волелюбним характером. У ханському гаремі ніколи не практикували колекціонування видатних красунь з усього світу, а одруження з простолюдинками, нехай навіть і кримськими татарками з народу, вважалося мезальянсом.
Безумовно, рідкісні винятки були, але діти від таких шлюбів не мали права претендувати на трон. Тому дружинами хана ставали дівчини виключно зі знатних родин, рівних за походженням ханському роду. Першість у цьому списку посідали доньки з роду ширінських беїв, рідше саргінського і мансурського. Не рідкістю були шлюби і зі знатними черкешенками, але виключно з мусульманського роду Бесленей, які визнавали владу кримських ханів. Принцам діставалися виховані в традиційному дусі наречені з найкращих будинків ханства, які мали почуття власної гідності. Як бачимо, кримські хани з династії Гераї віддавали перевагу благородному походженню своїх обраниць. А такі дами просто не могли залишатися безправними затворницями ханського гарему. Власне, про це нам говорять перші джерела. У ханському гаремі жили не тільки дружини, а й уся жіноча половина великої та неспокійної ханської родини. Для доньок і племінниць хана тут була школа, де їх навчали правознавству, точним наукам, філософії, музиці, літератури, тлумаченню Корану, придворного етикету. Бо вона мала вийти заміж за шляхетного бея, якого могла вибрати сама собі в чоловіки, або навіть за османського султана. Ми не знаємо, яким був гарем до того, як Бахчисарай став третьою столицею Кримського ханства. Але, судячи з письмових джерел, можна зробити припущення, що його мешканки вели демократичний спосіб життя волелюбних тюркських жінок і активно брали участь у державних справах своєї країни. А найголовніше, приводили своїх синів до влади. Наприклад, мати першого кримського хана Асіє Хатун, донька впливового кримського вельможи, зіграла важливу роль у долі свого сина Хаджи Герая. Жінки з роду Гераїв не були безликими самітницями. Наприклад, головною дамою гарему Анабіїм або Валіде була найвпливовіша фігура в кримській державі після хана. Це звання присвоювалося матерям, старшим сестрам або дружинам. Анабіїм мала свій дохід із власних земель, володіла заміськими маєтками. Один із найвідоміших знаходився в селищі Бештерек.
Отримувала подарунки від кримської знаті та іноземних держав. Представник від головної дами ханства був присутній на засіданнях дивану Державної ради. Він був її вухами і очима. Володіючи правом голосу, Анабіїм через свого представника могла вплинути на рішення хана. Крім цього, вона вела дипломатичне листування з європейськими монархами на підтримку політичного курсу свого сина, брата або чоловіка. До складу офіційної посольської делегації кримського хана до іноземних дворів обов'язково входив особистий секретар Анабіїм. Мешканки гарему мали право за своїм бажанням бути присутніми на урочистостях, що відбувалися в диван-хані, залі ради. Над верхніми дверима головної зали і сьогодні можна побачити загратований навісний балкончик зі стрільчатими арками. Саме сюди часто навідувалися мешканки гарему. Вони стежили за тим, що відбувається, але самі залишалися невидимими для сторонніх очей. Жіноча половина ханської сім'ї облюбувала і знамениту Соколину вежу. З її оглядового майданчика вони спостерігали за заходами, що відбувалися на головній площі перед палацом. Спеціально для них запрошували і комедіантів, які розважали дам своїми репризами. Вони також мали право спостерігати за військовими навчаннями, що проходили у дворі палацу. Дружини ханів за своїм бажанням могли в будь-який час покинути Бахчисарай і виїжджати до своїх резиденцій. В ханському гаремі проживали принці та принцеси. Їх прийнято було називати султанами. І якщо принцеси залишалися в гаремі до заміжжя, то принци у сім років залишали гарем, щоб продовжити освіту. Іноді вони залишалися вдома, в ханстві, а іноді їх відсилали в Кабарду, де вони проживали у будинку свого аталика, тобто наставника. Представниці дому Гераїв активно брали участь у політичному та громадському житті своєї країни. Вони не тільки активно втручалися в державні справи, приводили до влади своїх синів чи братів. Вони створювали благодійні фонди. На свої кошти будували фонтани, заїжджі двори, бані, мектеби, медресе, мечеті, були покровительками науковців і митців.
Навіть залишили про себе пам'ять у літературному доробку кримсько-татарської історії. Як це було у випадку з Нурі Султан Хані, єдиною донькою Сахіба Герая Першого. Вона була замовницею, спонсором і головним консультантом у написанні хроніки Таріхі Сахіб Герай, тобто історії правління її батька кримського хана Сахіба Герая Першого. Історія донесла до нас багато імен жінок з ханської родини. Найвпливовішим була Нурум Султан, мати Девлета Герая Першого, того самого, хто спалив Москву. Вона не лише привела його до влади, а й змогла поставити себе так, щоб перед кожним важливим рішенням він радився спочатку з нею, а потім вже оголошував його на раді. Після її смерті роль першої радниці хана перейшла до його дружини Айше Фатьми Султан. До слова, симпатії цієї мудрої жінки завжди були на боці Великого князівства Литовського. Збереглися листування її з самим польським королем. А ще вона впливала на інших жінок в ханському гаремі. Син Девлета Герая, Бора Газі Герай хан, продовжував традицію батька, але його анабієм була не мати, а старша сестра Кутлук Султан Хані. Хан радився з нею з усіх питань і навіть вимагав від своїх беїв спочатку обговорювати всі питання з нею, перше ніж виносити їх на обговорення в дивані. Інша відома кримська татарка з ханської сім'ї Гераїв Ум Гульсум увійшла в історію Бахчисарая як благодійниця і меценатка. Наприкінці вісімнадцятого століття вона побудувала соборну мечеть, початкову школу для дітей, їдальню і лікарню для незаможних, заснувала благодійний фонд. На знак подяки жителі почали називати цілий квартал Бахчисараї іменем благодійниці Ум Гульсум. І вона була не самотня. Так, дочка кримського хана Мурата Герая Першого Хатидже Султан побудувала за власні кошти в Керчі мечеть. Замовницею Тахтали Джамі, зведеною у тисяча сімсот сьомому році в Бахчисараї, була донька кримського хана Селима Герая Першого Бейхан Султан Хані. Цим список благодійниць і меценаток вищого стану не закінчується. Коли ми говоримо про жінок ханського двору, неможливо оминути увагою ще одну даму, чия особа досі залишається загадкою. Роль та походження цієї благодійниці російські історики спотворили до невпізнання. Це Діляра Бекеч. Саме на її честь був замовлений той самий знаменитий фонтан сліз, а правильніше – Сельсібіль.
Це вона, Діляра Бікеч, а не міфічна Потоцька, похована в окремому мавзолеї в дальньому кутку садових терас Бахчисарайського палацу. Це говорить про її високий статус. Історики досі не можуть дати точну відповідь, ким була вона кримському ханові Криму Гераю – коханою дружиною, матір'ю чи рідною тіткою-годувальницею, що виростила його. Але те, що вона була поважною жінкою свого часу і мала авторитет, не викликає сумнівів. До слова, і вона не залишалася осторонь суспільного життя ханства і залишила по собі архітектурну пам'ятку Єшиль-Джамі. Мечеть, на жаль, до наших днів не збереглася. Про дам ханського гарему і взагалі про жінок ханства можна говорити нескінченно довго. В контексті їхньої свободи, волі та впливу на своїх чоловіків. Вони були не закріпачені, а освічені і дали фундамент для майбутніх поколінь. Як показник можна на закінчення процитувати слова першого президента Кримської Народної Республіки муфтія Номана Челебіджихана, який виступав за рівноправність чоловіків та жінок. Ба більше, він виступав у ролі опікуна жіночого руху та захисту їхніх інтересів. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у газети «Терджиман» він писав: якщо в цій чи іншій нації жінки поряд з чоловіками залучені до участі в суспільному житті, мають відношення до інтелектуальної діяльності, то така нація досягне успіхів. Вона не пропаде, не зникне і не пізнає занепаду. І пам'ятайте, що з Криму все почалося, Кримом все і закінчиться.